Вперше за більш як столітню історію Ірпіня, колишнього курортного містечка під Києвом, свято міста розпочалося богослужінням. Для молебню на центральній площі міста просто неба, якраз перед будинком міської ради, облаштували амвон. Предстоятель Української православної церкви привітав місцевих жителів із Днем міста та побажав, аби Господь благословив кожного миром, спокоєм, вірою та надією на вічне життя, наснагою у праведних трудах. Блаженніший владика та місцеве духовенство молилися на подяку Богові перед храмовою іконою найстарішої у місті Свято-Троїцької церкви. За заслуги перед Українською православною церквою архіпастир нагородив міського голову Ірпіня Олега Бондаря, який напередодні відзначив сорокап'ятирічний ювілей, орденом святителя Феодосія Чернігівського.
Слава Богу, ми дуже вдячні, я як міський голова від всієї Ірпінської громади, дружньої громади, за те, що блаженніший наш Володимир відкрив наше свято, святкування Дня міста. Я думаю, що з Божого благословіння і з благословіння предстоятеля нашої церкви наше місто почне розквітати, почне молодіти, почне, почне перероджуватися і е, більше стане духовним, тому що тільки духовні люди можуть робити красоту, будувати красиво, е, жити красиво і любити один одного.
Як всякий християнин повинен освящати свої предстоящі справи з молитвою, з молитвою кінчати, так це дійсно добре зробили в Ірпені, що почали День міста з молитви до Бога. А нам є що просити у Бога, і ми просимо більше, чим треба. Так що Господь все посилає необхідне для життя земного і для вічного спасіння.
Під час свого короткого візиту до Ірпіня предстоятель разом із керівництвом міста поклав квіти до меморіалу «Братська могила».